Жителі Дубіївки чадіють і від шкідливого виробництва, і від відписок чиновників. Про це пише Черкаський край. Як пахне чужий бізнес, який він на колір, звук та присмак, добре знають жителі села Дубіївка Черкаського району, які проживають поруч із деревообробним комплексом. Його власником є приватний підприємець. До нього протягом останніх років неодноразово зверталися дубіївці з проханням припинити безперервні викиди чаду та диму з підприємства, які, на їхню думку, отруюють атмосферу, шкодять здоров'ю та забруднюють їхні подвір'я. Та усі їхні вмовляння залишаються без відповіді, а від чиновників на скарги надходять лише відписки. Цього року кількість безкоштовних місць у черкаських університетах збільшиться вдвічі. Про це пишуть вечірні Черкаси. Більше вісімдесяти п'яти відсотків черкаських випускників зареєструвались на зовнішнє незалежне оцінювання, тобто вони хочуть отримати вищу освіту. Заохотити їх вирішила обласна влада, попросивши у вищої влади ще чотири тисячі місць державного замовлення у вишах. Цього року їх буде вже вісім тисяч. Зараз проєкт розпорядження перебуває на погодженні у відомствах і вже найближчим часом матимемо це рішення. тридцятого травня у Черкасах на Театральній площі з п'ятнадцятої до двадцять першої зупиниться «Дойчландмобіль». Про це повідомляє газета «Акцент». З чотирнадцятого травня по третє червня цей автомобіль подорожує Україною. Від Ужгорода до Луганська автобус зупинятиметься в сімнадцяти містах країни і пропонуватиме багату культурно-освітню програму з мовною анімацією, літературними читаннями, показаними фільмів, концертами і загальною інформацією про Німеччину. Метою «Дойчландмобіля» є ознайомити населення України з культурою та освітою в Німеччині та популяризувати вивчення німецької мови. Черкаському творчому благодійному фондові «Сузір'я» виповнюється п'ятнадцять років. Про це повідомляє газета «Рідне місто Черкаси». Свої іменини фонд відзначатиме піснею любові та добра і збором коштів для онкохворих дітей. Святкова програма розпочнеться двадцять першого травня о вісімнадцятій нуль нуль у Черкаській обласній філармонії. Запрошені зіркові артисти співатимуть безкоштовно заради подолання дитячого раку.